3, 2, 1. Поїхали! Ютуб канал Віоліті про колекціонування. Ось він, Magic Money. Як завжди, розпочинаю з того, що вітаюсь з вами і вітаюсь з Сергієм. Він вітається також з вами. Ми вам кажемо добрий вечір. Зібрались, як завжди, щоб поговорити про новинки від Національного банку України. Світові новинки також сьогодні згадаємо. Що купити, що продати на Віоліті, щоб вийти в можливий плюс для вашої колекції та вашого гаманця. Сергію, привіт.
Дякую, вітаю вас, любі друзі та підписники. Ну що ж, почнемо з новин від Нацбанку. 15 липня буде наступний продаж монети 5 гривень 2025 року Адміністративне судочинство України з тиражем 50 тисяч штук. Дуже цікава монета, в принципі, міністерська, так називаємо, я її так називаю. Вона не зовсім інвестиційний такий, ну, имеет, скажем так, Аспект, но, да, но колекційна составляюча в неї є.
Характер.
Тираж дуже невеликий на даний час. Також із новин 22 липня 5 гривень 2025 року серія «Бавовна. Безпілотник Вампір» буде наступна, ну, как би наступний продаж цієї монети. Дуже цікава монета, дуже жорсткий ажіотаж був на сайті, купити її вкрай дуже важко було, невзирая на такий дуже великий тираж, як 75 тисяч штук.
Чим цікава?
Це вже шоста монета із серії «Бавовна». Якщо я не помиляюсь, напишіть у коментарях, яка це монета у серії на даному часі. І ще із новинок дуже цікава просто монета, яку я не зміг не показати вам, усім нашим глядачам. Это Мальта, 5 євро, 2025 год. Тираж 700 штук. Перша монета в серії. Часи в ратуші. Така серія монет буде. І перша монета в серії називається Часи в Прагі. Стоимость такої монети на даний час від 130 євро. Дуже вражаюче монета.
Замовити можна, щоб вона прийшла в Україну? Є там така можливість?
Не знаю, шукайте на просторах Гугла. <laughs> Однак монета дуже цікава, не міг не поділитись такою красою.
Тоді ділись, що тобі приглянулось, як то кажуть, що ти побачив, що ти хотів би помацати з, як завжди, що купити на Віоліті з цікавих лотів для тебе.
Так, і перший лот, який я розглядатиму, це, дорогі друзі, 50 копійок Скоріш, остання монета України, яку ми бачимо у старому такому дизайні, як монета з назвою 50 копійок за 2025 рік. І це дуже цікава ідея, як інвестиційна ідея, так і для колекції. І дуже цікаво те, що навіть у розницю, тобі ж одна монета, от просто одна монета із рола, тобто от рол ви зараз бачите у мене в руках, така монета коштує дуже недешево.
Угу.
А сам рол уже стоїть дуже недешево, так що шукайте в магазинах, в банках чи на просторах Віоліті дану красоту собі хоча б одну для колекції.
Запам'ятали можливі останні 50 копійок раз. Знаю, що є ще другий лот, який ти хочеш нам показати.
Да, дуже цікава монета. Соломія Крушельницька, дорогі друзі, це досить рідкісна монета, тиражем 20 тисяч штук, 2 гривни 1997 року. На даному часі можна її придбати, якщо постаратись, за 3,5 тисячі гривень. Це досить...
Якщо старатись вкладати зусиль не дуже багато, яка може бути ціна, Сергію?
В неї перспектива, ну, до 10 тисяч, я думаю, легко може ця монета сягнути. Чому? Тому що цих монет дуже небагато залишилося в чудовому превосхідному такому банківському стані. Досить багато монети поцарапаних, со слідами чистки, слідами рук каких-то, то есть в ідеальному стані такої монети дуже важко знайти. Проверена мною на барахолках і сльотах. Сам дивився по 4, по 4,5 тисячі за монету на руках і дивився, і стан дуже недобрий. Однак можна, от буквально сьогодні на Віоліті був прохід такої монети, ушла за 3700 в дуже гарному стані.
До речі, Сергій буває на цих самих зльотах, кликав і мене в Міжнародному виставковому центрі, був нещодавно. Ти як часто? Де тебе можна побачити, де з тобою можна потеревенити? Де ти буваєш? В Києві, в Одесі?
Я не досить публічна лічність, однак на зльотах буваю. Люди в мене находять, здороваються, спілкуються, по голосу мене впізнають. <laughs> Дуже приємно.
Тобто анонсувати не будемо, але шукайте за голосом Magic Money на тих самих зльотах колекціонерів.
Так, <laughs> кому цікаво, можна поспілкуватися.
Окей, що продати? Сьогодні радиш ти?
Ну що продати? 2 гривни 2021 року, Академія внутрішніх справ тиражом 30 тисяч штук. Ціна вже від 1100 гривень. Цю монету можна, в принципі, продавати. Чому? Бо вона дуже довго тримається на цій ціні, і ті, хто брав цю монету по банку, можуть зараз фіксувати прибыль і щось наступне підкупати, даби движение грошей у вас проходило, происходило. Не знаю, как сказать.
Це єдина причина, чому її треба купувати, Сергію?
Ні, її треба продавати.
Ой, продавати, вибач, будь ласка, вибач, вибач, вибач.
Да. І це, ну, а якщо у чоловіка є кількість цих монет, якщо вона одна, то немає сенсу її продавати.
Ага. Якщо людина, так.
Але якщо є кількість, то есть, колись там 5, 6, 3, 4, скільки там набрав в банки, где-то колись, і вони є в количестве, то цю монету можна, в принципі, реалізовувати, даби перекластися.
Зрозуміло. Зрозуміло, це перша позиція, що продати. Знаю, що на що продати також ще є в нас на сьогодні по дві позиції на кожен з цих розділів.
Да. І ще є дуже цікава монета 20 гривень 2001 року, 10 років незалежності України, тиражом 10 тисяч штук. Ціна на цю монету від 65 тисяч гривень.
Угу.
Тираж цієї монети 1000 штук. Дуже рідкісна монета. Якщо вона у вас є і колись ви її придбали тисяч за 10, а то і менше гривень, дуже непоганий, да, непоганий час для виходу у кеш.
Настав час.
<laughs> Отака цікава монета.
Цей день настав, сподіваємось, ви вийдете в плюс. І те, що ми називаємо цікавими лотами, я зазвичай це презентую як те, що ти порпаєшся в Віоліті, намагаєшся знайти у розділі нумізматика те, що інші, можливо, не побачать, не звернуть увагу або просто будуть собі скролити. Що це сьогодні?
Ну що ж, дорогі друзі, у 2025 році в плані Нацбанку України з'явилося повідомлення про те, що вийде Архістратиг Михаїл 20 гривень. Тобто ж дуже цікаво, інтересно, що вони там зроблять. Однак у нас є ціла купа монет Архістратиг Михаїл з 2011 року по 2025 рік випускають цю монету. І ось на сайті Віоліті буквально Чайна знайшов отаке чудове предложення, як Архістратиг Михаїл із серії Енігма. Ця монета зроблена в ЄС по особій технології чеканки. В неї абсолютно чорне поле і позолочений сам архістратиг. Тираж цієї монети 2000 штук. Випускалися вони 2015 роком та 2017 роком. На сайті Віоліті є посилки в описанні 2015 рік. Тобі ж для повної колекції дуже необхідна ця монета.
Посилання в описі до цього відео традиційно можете знайти.
Так що
Що ще тебе зацікавило?
так. Ну, дуже вразив лот 100 гривень 2006 року. Улюблена моя монета та моя мрія. Це 1 кілограм серебра, 10 років грошової одиниці України тиражом 1500 штук. Таку монету якось я бачив у Києві на зльоті, і от в посилки, в посиланні є ця монета на сайті Віоліті. Дуже нечастий екземпляр. Якщо у вас є зайві кошти чи є возможность, то, как говорится, милости просим, для коллекции обалденнейшая монета.
На сьогодні це все, чи хочеш нам ще щось показати?
Та ні, так, на сьогодні усе.
Я думаю, може там буде, знаєш, у нас якесь камео ще. Насправді, камео в мене є для тебе. І пропозиція до вас, друзі, тих, хто додивився нас до цього моменту. Напишіть в коментарях, яким словом можна замінити для Сергія Magic Money слово «тобіш». Варіанти зрештою, варіанти себто або ваш варіант. І ми попросимо пана Сергія у наступному випуску ваші слова реалізувати.
Прийняти до уваги.
Да, прийняти до уваги та реалізувати в життя, що найголовніше. Насправді, Сергію, дуже вдячний тобі за наші зустрічі, вдячний тобі за сьогоднішню корисну інформацію. Як завжди, змістовно, зрозуміло, ну і твоя українська з кожним випуском стає краще. Дякую тобі, дякую вам, що нас дивитесь, дякую, що пишете зворотній зв'язок. Побачимось за 2 тижні. Па-па.
Дякую, дякую, до побачення.